Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Я Софія Барцюсь, а в ефірі прогноз погоди на вівторок, 15 листопада. Вінниччину огорнуть хмари, а більш детально про синоптичну ситуацію дізнаємось просто зараз. Не перемикайтесь. На заході області майже весь день погода буде похмурою. Ввечері небо проясниться. Опадів синоптики не передбачають. Позначка термометра сягатиме плюс 8 вдень та плюс 2 вночі. На півночі ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрито хмарами. Температура повітря вдень плюс 8, вночі 1 градус вище нуля. На сході регіону до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без опадів стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс 8 вдень та плюс 1 вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з 16 березня 2022 року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З 14 жовтня 2022 року по 14 жовтня 2023 року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» зробить знижку до 10% від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні Вінниччини нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів максимальна температура вдень 8 градусів з позначкою плюс, вночі плюс 1. У центрі області хмари, що з'являться на небі вранці, протримуються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Температура повітря вдень близько плюс 8, вночі ж градус опуститься до плюс 1. Опадів не передбачається. У Вінниці на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Без опадів температура повітря вдень сягатиме 8 градусів вище нуля, вночі градус знизиться до плюс 1. На цьому синоптичні новини завершуються. Бажаю вам мирного неба та спокійного дня. Бережіть себе, побачимось на рідному телеканалі Вінниччина.